Я була заворожена Періс Хілтон просто з дитинства, а потім я ще й дивилася по М один шоу Кардаш'янів. Так, це було саме в ті часи, дві тисячі сьомий рік, просто легендарний. Тоді Кім та Періс були головними It Girls того часу, і я все більше ностальгую за тією модою.
Hi, Kim. Back up.
Так круто, як було, вже не буде, друзі. Хоча сподіваюся, що це жарт і все буде добре. Кім Кардаш'ян і Періс Хілтон пройшли через усе. Від найкращих друзів до frenemies і знову до найкращих друзів. Ці дві жінки та їхня дружба потрапляли в заголовки новин протягом майже десяти років. Сьогодні ми з вами заглибимося у цей відволікаючий від трагічних новин таймлайн їхніх дружніх стосунків. Це була дружба чи просто робоча співпраця? Хто з них винайшов селфі? І чи правда, що Періс Хілтон подарувала Кім її кар'єру? Як завжди, ставте свій лайк та підписуйтесь на мене, якщо ще цього не зробили, і натискайте на дзвіночок. Також ставайте моїми спонсорами. Ваша активність дуже мене мотивує. Якщо комусь цікаво, чому я знімаю так багато відео, то так, я просто борюся зі своєю тривожністю. Сподіваюсь, моє відео зніме і вашу тривожність. І починаємо. Зараз я натрапляю в соцмережах постійно на уривки із шоу Періс Хілтон Simple Life, у якому вона знялася із Ніколь Річі. Ці дві заможні світські левиці намагалися виконувати звичайну роботу, як от прибирання кімнат, робота на фермі, подача їжі в фастфуді та робота вожатими в таборі. Саме у цьому шоу і з'явилася Кім Кардаш'ян, чи то в ролі асистентки Періс, чи то у ролі дівчини з її шафи, адже Періс весь час говорила їй: «Прибери мою шафу».
I love this closet. It's so good.
Дружба Періс Хілтон і Кім Кардаш'ян – це не просто історія двох знаменитостей, а й відображення змін у попкультурі, де зірки стали не лише тими, хто розважає, але і бізнес-магнатами. Попри суперництво і складні моменти, їхня дружба витримала випробування часом, а обидві жінки продовжують залишатися впливовими фігурами в сучасному медіасвіті. Коли офіційно почалася їхня дружба, незрозуміло, але згідно з їхніми інтерв'ю, вони дружили вже з маленького віку, близько з двох років.
We've been friends since we're like two years old.
Обоє зростали в заможних районах Лос-Анджелеса, навчалися в різних школах, але в них була спільна подруга Ніколь Річі. До речі, Хлоя Кардаш'ян розповіла, що деякий час була асистенткою Ніколь, і вони були дуже близькими подругами. Періс переїхала до Нью-Йорка в п'ятнадцять років, і, як вона сама згадує, до цього часу її життя було дуже скромним. Вона навіть не відвідувала вечірок, а Кім продовжувала жити в Лос-Анджелесі. Будинок, в якому вона зростала, залишився для неї вагомим місцем в житті. Саме тому у дві тисячі двадцятому році вона орендувала його на один день у нових власників, щоб справити там день народження своєї матері Кріс. В інстаграмі вона написала, що це особливий будинок. Тут народилися всі із сімейства Кардаш'янів. І найважливіше, що багато спогадів пов'язані із татом, присутність якого вона навіть відчула в той день.
Товаришування Кім та Періс вперше у медіа було задокументовано саме в цьому шоу Simple Life, яке виходило з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік. Це був період, коли їхня дружба була просто на піку. У ці роки парочка була нерозлучною, і Кім часто бачили на побігеньках у Періс Хілтон, на різноманітних пишних заходах. І, до речі, зверніть увагу на їхні аутфіти. Мені це навіює спогади про моду того часу. Це кольорова гама і неповторні аксесуари. Я сподіваюся, це знову повернеться у моду. В цьому сенсі мені також сподобалось дивитися зараз пліткарку знову, і я дивлюся на це все під іншим кутом. І їхній стиль мені здається особливо вайбовим і навіює естетику того часу. Саме через ці публічні появи Кім почала привертати увагу таблоїдів. На той момент Періс Хілтон уже була іконою стилю і популярною фігурою. Тому тусовки поруч із нею допомагали Кім підвищувати власний статус у світському житті. Це були часи, коли Кім починала потроху отримувати своє місце в центрі уваги. Її можна було побачити в епізодах простого життя. Там вона організовувала гардероб Періс. І це було таким собі мемом, коли Хілтон постійно говорила їй «не розмовляй зі мною» чи «прибери у моїй шафі». Згодом Кім пояснила у інтерв'ю Recode, що вона не була асистенткою Періс, а мала свій власний бізнес на eBay з організації шаф. Вона приходила до своїх клієнтів додому і допомагала їм прибирати їхні шафи. В інтерв'ю Енді Коену Кім говорила: «Я працювала з Періс, організовувала і чистила її шафи та гардероб, позбувалася зайвих речей і продавала їх на eBay для неї. А потім робила для неї нові покупки. Це була моя робота, і мені це дуже подобалося». Коли шоу Періс Хілтон було на піку популярності, попереду було ще три сезони, відбулася дуже травмуюча подія у її житті. У дві тисячі четвертому році колишній партнер Рік Соломон злив у мережу їхнє з Періс домашнє відео, відзняте у дві тисячі першому році. Хілтон пізніше згадувала, що це було жахливо. Вона почувалася електронно зґвалтованою. Періс не хотіла виходити з дому, показувати своє обличчя, і їй здавалося, що життя закінчилось. Кім згадувала, що підтримувала її у цей складний період.
До речі, мені згадалось, як росіянці вкрали навіть стиль Періс Хілтон. Пам'ятаєте, Ксенія Собчак, так звана хороша руска, колись мала своє шоу «Блондинка в шоколаді», і там вона тупо косплеїла Періс Хілтон.
Да. Да, да. Алло. Муравьиная матка всех лохов Анастасия Волочкова. Идите нахрен отсюда! Не звоните сюда больше, это вообще не ее телефон.
При цьому це подавалося як щось автентичне. Її скандали були награні, а політика спілкування з пресою полягала в тому, що «ой, папараці мене замучили», хоча насправді ніхто її не фоткав. У кліпі із Тіматі на пісню «Потанцуй со мною» вони відіграли сценку нібито злитого хоум-відео.
З дві тисячі шостого року дружба між Кім і Періс почала набирати оберти. Це сталося через сумнозвісну ворожнечу, яка почалася у Періс із Ніколь Річі. Ця нестабільна ворожнеча допомогла Кардаш'ян зайняти місце Річі як найкращої подруги Періс. Саме тут слава Кардаш'ян почала зростати, і вона навіть згадувала, що в той момент вони з Періс завжди привертали увагу громадськості. Ми б пішли куди завгодно, тільки би нас побачили, і точно знали, куди треба піти, щоб нас пофоткали і про нас написали. У цьому сенсі Кім та Періс стали культурними феноменами, як знаменитості, які налаштовували своє життя в період зародження соціальних мереж, як от MySpace. Їхня парадигма відомості також заполонила стрічки жовтої преси та різних сайтів із тривіальними сенсаціями. Маркетологи підкреслювали їхню вмілу гру з папараці. Кім та Періс почали багато подорожувати разом, у тому числі і на Ібіцу. До речі, згодом і Кім, і Періс з ностальгією ділились цими фотографіями в соцмережах. В цей період Періс також з'являється на публіці із своєю сестрою Нікі Хілтон, про що згодом вона згадує як новий жанр публічної діяльності, який вона започаткувала – публічна сім'я. Можливо, саме це послугувало натхненням для сім'ї Кардаш'янів, які запозичили цю стратегію завоювання популярності, так званий сімейний підряд. Через проблеми в особистому житті у Періс Хілтон з'явилися і проблеми з алкоголем. У січні дві тисячі сьомого року їй було присуджено три роки пробації, штраф та виправні курси про алкоголь за небезпечне водіння та вживання при цьому алкоголю. Через місяць її знову затримали, цього разу за керування автомобілем із призупиненим водійським посвідченням. За це їй призначили адміністративний арешт на сорок п'ять діб. І ви лише подивіться на цей її макшот. Це мистецтво. Кім висловлювала публічну та особисту підтримку Періс.
Ароматизовані свічки, мочалку та Біблію.
A loofah and the Bible. You're an angel.
Ти янгол.
So how are you?
Як ти?
Are you all right?
Все добре?
You look so orange.
Ти така помаранчева.
Серед цього всього у тому ж дві тисячі сьомому році було також злите домашнє відео самої Кім Кардаш'ян та її бойфренда Рея Джея. І її почали звинувачувати в тому, що вона спеціально повторила за Періс цю ситуацію з метою прославитися. Також звинувачували в цьому і маму Кім Кріс, яка нібито сама й вигадала цю стратегію. Адже у них також було започатковано навіть нове реаліті шоу, у першій серії якого якраз таки обговорювалася ця вся ситуація. Але Кім стверджувала, що на цьому записі вона не заробила нічого, а шоу було заплановане задовго до виходу цього відео. І в цей складний період для Кім Періс навіть її не підтримала. Кім розповіла, що вони про це навіть не розмовляли. Попри яскраві часи їхньої дружби, З дві тисячі восьмого року їхні стосунки почали псуватися. Все почалося через висловлювання Періс Хілтон на своєму подкасті I am Paris. Вона заявила, що дупця Кім Кардаш'ян схожа на котедж сир, напханий у мішок для сміття. І вона ніколи б такого не хотіла. Швидше за все, саме це і спровокувало ворожнечу між ними на довгі роки. Чому Періс вирішила коментувати зовнішність Кім, не зрозуміло. Але пізніше Кардаш'ян зазначала, що Періс телефонувала їй і вибачалась за цей епізод. Проте ситуацію це не виправило в ті роки. В цей час Кім розвивала свою медійну кар'єру, їхнє шоу било всі рекорди. Вона навіть записувала пісні. Ім'я Кім Кардаш'ян стало більш популярним запитом у Гуглі, ніж ім'я Періс Хілтон. Тому Кім отримала корону головної It Girl того часу. З цього періоду Періс та Кім найбільш ймовірно взагалі не спілкувалися, що змусило багатьох людей думати, а що послугувало взагалі причиною. Коли Періс Хілтон була заарештована у дві тисячі десятому році за зберігання кокаїну, Кардаш'ян пояснила в інтерв'ю, чому вона ніколи не буде такою, як її колишня найкраща подруга. Вона сказала: «Я ніколи не пила і ніколи не вживала наркотики, і мої сестри випивають достатньо, щоб наповнити всю родину». А через рік Кім визнала в інтерв'ю Harper's Bazaar, що не спілкується з Періс взагалі. Ми не розмовляємо взагалі. І вона була в моєму житті протягом тривалого часу. Згодом настає момент, коли ви просто розлучаєтесь і розумієте, що ви не такі схожі, як ви думали. Проте дівчата раптово знову помирилися у дві тисячі чотирнадцятому році. Кардаш'ян воз'єдналася із Періс Хілтон на святкуванні дня народження дизайнера Рікардо Тіші. А після цього вона публікувала ці самі ностальгійні фото з Ібіці. У дві тисячі п'ятнадцятому році Хілтон розповіла про Кардаш'ян в інтерв'ю Yahoo Style і зазначила, що пишається нею. Ми знаємо одне одну з дитинства і завжди були друзями. Я справді пишаюся нею і тим, що вона зробила. Згодом Періс з'явилася на різдвяній вечірці Кріс Дженнер у дві тисячі шістнадцятому році. Відтоді вони, напевно, і залишаються друзями.
У лютому дві тисячі вісімнадцятого року Періс Хілтон з'явилася в колекції бренду Yeezy Кані Веста, де вона одяглася в стилі Кардаш'ян на постановочних фотографіях від папараці. Сама Кім знялася у дивному кліпі Хілтон на пісню Best Friend's Ass у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді ж Кардаш'ян була запрошена і на день народження Періс. У одному із епізодів Keeping Up with the Kardashians Кім зазначила, що готова зробити для Періс все, навіть знятися у її кліпі. Винятком стали лише танці, на це вона не була готова піти. Кім продовжила, вона буквально дала мені кар'єру, і я це повністю визнаю. У ще одному інтерв'ю Кім визнає, що саме завдяки Періс вона досягла свого успіху. У жовтні дві тисячі двадцятого року Кім Кардаш'ян оголосила про запуск Skims Velour, оновленої версії тих самих велюрових костюмчиків, які були просто iconic образами It Girls того часу, включно із самою Періс та Кім. А ще ці костюмчики носили Брітні Спірс, Ліндсі Лохан та інші світські левиці. Кім також була запрошена на весілля Періс Хілтон і Картена Реума в листопаді двадцять першого року. Там вона сиділа поруч із Ніколь Річі.
Періс також підтверджувала, що збиралася пройти процедуру ЕКО із своїм чоловіком, і що про весь процес їй розповіла саме Кім. А сама Хілтон нічого про це все не знала. У січні двадцять другого року Періс Хілтон зазначає, що Кардаш'ян і Піт Девідсон, її новий на той час бойфренд, дуже мило виглядають разом, і вона рада бачити Кім щасливою. Знову подруги святкували Різдво разом у двадцять другому році. До речі, Кім тоді зазнала критики через свій образ на той вечір. Замість милих сукенок у різдвяному стилі вона прийшла ніби з рок-концерту. До речі, в минулому році Періс та Нікі Хілтон також були запрошені на знамениту різдвяну паті Кардаш'янів. Там Періс і Кім каталися разом на санках. І Хілтон написала у своєму інстаграмі: «Люблю тебе, Кім, з тобою завжди так весело». Сьогодні можна стверджувати, що вони знову подруги, судячи з їхніх численних селфі разом. До речі, якщо Кім сьогодні називають головною королевою селфі, яка навіть вихоплює у фанатів телефон з рук, щоб сфоткатись із ними під правильним кутом, то Періс вважає себе винахідницею селфі. Одного разу вона запостила це фото і написала: «сімнадцять років тому я і Брітні Спірс винайшли селфі». Періс стверджує, що саме вона зробила цей стиль фотографування популярним. Також вона згадувала, що робила селфі ще в дитинстві із полароїдною камерою. Але насправді сам акт створення автопортретів з допомогою фотокамери має набагато глибшу історію. Першим відомим селфі вважається фотографія американця Роберта Корнеліуса, яка датується тисяча вісімсот тридцять дев'ятим роком. В сучасному розумінні вважається, що слово селфі вперше було використане австралійцем на онлайн-форумі ще у дві тисячі другому році. Таким чином, Періс і Брітні Спірс ну ніяк не можуть бути буквальними винахідницями селфі. Але те, що вони iconic, з цим ми не сперечаємось. Давайте повернемося до дружби Періс та Кім.
Залишається багато питань, чи дійсно їхня дружба повернулася? Вони подорослішали і забули старі образи, чи, можливо, вони вирішили просто монетизувати популярність та подвоїти свої матеріальні статки. Зрештою, багаті і знамениті також люди, і їм теж треба з кимось дружити. Але це важко робити, якщо ви постійно під пильним наглядом папарацці, ЗМІ та інших медіа. Думаю, вони навчилися з цим жити і вже можуть впоратися з тиском. У кожної людини є своя драма в житті, і про кожного з нас можна зняти цікаве реаліті шоу, яке дійсно буде захоплюючим. Я не думаю, що варто применшувати складність їхнього життя лише тому, що у них є гроші. Дитинство і юність Періс – це взагалі окрема тема, яка заслуговує окремого відео. Воно було дуже непросте, і, можливо, Кім стала для неї доброю подругою та опорою. Цього ми, звісно, не дізнаємось, тому що це їхні стосунки, і ми можемо лише бачити те, що нам подається в пресі. Що ви про це все думаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Дякую, друзі, що були зі мною, ставте лайк та підписуйтесь. Та не забувайте заходити в мої соцмережі.